Доброго дня, всіх вітаю! Дуже сподіваюся, що ви так само скучили за мною, як я за вами. І дуже рада вернутися до записування своїх відео. Мені би, звичайно, хотілося з вами спілкуватися наживо. Я думаю, можливо, якось це вдасться залагодити. Ну, наразі є так, як є. Трошки довший вийшов період мій мовчання, ніж я собі сподівалася. І я все весь час себе слухала, чи можу я записувати, виставляти відео, і зрозуміла, що я можу записувати відео виключно з дому, з стану спокою, стану рівноваги, а остатньо я трошечки поподорожувала, сподівано і несподівано. Дуже багато емоцій, переживань, проживань, якихось інсайтів, і я маю <laughs> чим з вами ділитися. Це в основному роздуми, питання, і мені цікаво, а що ви думаєте, чи ви спостерігаєте схожі явища, про які я буду озвучувати, планую озвучувати. І перше за все, це чи має право людина відпочивати під час війни? Здавалося б, дуже просте питання, і в мене на нього навіть була відповідь, що так, звичайно, чому ні, що відпочинок потрібен в першу чергу для власного ресурсу, бо коли ти виходиш з ресурсу, відповідно, ти не можеш бути вже корисним ні собі, ні іншим. Це дуже схоже, як в літаку кажуть, що як щось стається, то кисневу маску вбираємо спочатку собі, а потім дитині. От. І коли я поїхала на відпочинок, мене накрило. Я поїхала сама, чоловік залишився працювати, і я мала ще зустрітись там з донькою, але через 2 тижні. Ну і я, знаючи, що в мене є можливість, я це планувала, я також планувала працювати над новим текстом. Тобто це така, умовно, для мене була письменницька резиденція, яку я сама собі влаштувала. І дуже несподіваним для мене виявилось те, що в перший день сонце, море з вікна, Жодних обов'язків, всі питання начебто так плюс-мінус закриті, нема за що так дуже перейматися, і мене накрило так, що я не сподівалася цієї емоції в себе. Мені, десь захотілося вийти з вікна, якщо так дуже коротко, і я не давала собі раду з тим. Я не могла зрозуміти, що зі мною, бо я ж <laughs> себе рахую такою мудрою, яка вже дуже багато прожила і дуже багато емоцій мала і впоралася в той чи інший спосіб. А тут раптом я не розумію, звідки ця емоція, я не розумію, що я повинна зробити, щоб вийти з тої емоції. Тому що виходити в вікно – це точно не вихід, вертатися додому – це теж не вихід, бо це втеча. От що одне, що друге, що втеча. І мені довелося відцентруватися, зупинитися і зрозуміти, що відбувається. І я зрозуміла просто банальну річ. Я собі не дозволяю тішитися тим, що маю. Я відкладаю всі позитивні емоції на якийсь час незрозумілий, після чого? Після війни, після перемоги, після, тобто невідомо, коли я собі збиралася дозволити проживати моє власне життя. І я зрозуміла, що не я одна маю схожі емоції. У мене дуже простий спосіб, я про нього згадувала в самих перших відео, у мене дуже простий спосіб вертатися до себе, бути тут і зараз. І все, що я почала, це налаштувала маленькі, маленькі ритуали, звичайні, побутові. Я просто прокидалася зранку, там, чистила зубки, звичайна там гігієна, щоденна, а далі я просто набирала відро води і мила, ретельно вимивала підлогу, витирала порохи, при тому концентруючись точно, зосереджено концентруючись на тому, що я роблю. І про себе я завжди говорю, що коли я вичищаю простір, я вичищаю себе від застарілих засад, від того, що вже не працює, щоб звільнити місце на нові ідеї, емоції, на щось нове, що можна собі дозволити.
І скажу вам, це дуже працює. Далі я себе витягувала на пляж, я багато читала. І я пам'ятаю, на давніх, попередніх відео я казала, розчарована трошки була в тих книжках, що покупляла, такі вони мені ні про що були. І я десь трошки навіть засмутилася, що люди це читають, обговорюють, а якби я в тому сенсу не дуже бачу в цих книжках, для чого їх пишуть. Ну, окрім того, що я можу побачити хорошу редакторську роботу там, ну, але читати ради того, або читати, це трохи сумно для мене. І тут доля мені дає зовсім інші книжки, про які я теж зараз вам розкажу, які вивели мене з того стану на зовсім інший рівень. Це книжки про самотність. І я зрозуміла, що в цей момент я самотня, я відпочиваю, я можу собі це дозволити, але я чуюся самотньою. Тому що я не можу ні з ким розділити абсолютно свого стану. Раз, що я чуюся самотньою вже давніше, ще до того, як виїхала. Самотньою через те, що я дуже мало людей, з ким можу розділити своє світобачення, своє бачення світу, світобудови. А <laughs> далі ця самотність поглибилася, коли я виїхала. Я спочатку не зважала, це вже 5 років, як я виїхала. Я спочатку менше зважала на це, ну, бо поки там багато побутових моментів, поки ти приїдеш, поки ти якось там облаштуєшся, поки одне, друге, десяте, і коли вже все ніби більш-менш якось збалансувалося, я зрозуміла, що мені страшенно бракує просто обіймів з подругами, теж близьких людей. Мені дуже бракує мови. Я далеко від різних осередків, там, от, українців чи там церков, які ходять десь збираються, якісь клуби, якісь щось. Я дуже далеко від них, і в результаті от, я чую, що мені бракує мови. І друге, напевно, найболючіше для мене на сьогоднішній день, це є те, що люди, які залишились в Україні і проживають війну в Україні, між тими, що виїхали, чи зараз, чи давніше, утворюється щораз більша прірва, яка, на мою думку, не так просто буде подолати, бо це категорично інший досвід.
Я не можу, не буду і не потрібно оцінювати це там складніший чи простіший досвід, чи кого більше болить, бо цілком можливо, що людина, яка виїхала, її може боліти більше, ніж хтось, кому є різні люди, кому, ну, це не так болить, Україна не так болить, мова не так болить. І це не можна порівнювати взагалі, ну, це деструктивно, але я себе чую абсолютно неправою в тому, що я не можу озвучувати свої думки, бо тобі добре, ти там далеко сидиш, і тобі легко казати якісь речі. Навіть було от такий момент, що я почала писати п'єси, можливо, я вже згадувала, для мене це відкриття було і несподівано приємно. Я отримала масу задоволення, це новий для мене формат. Одну п'єсу навіть ми планували з подругами поставити, але так наразі не вдалося. Але я написала чергову п'єсу не на тему війни і подала її на конкурс. В Україні є кілька конкурсів, де можна подавати п'єси, і, як я вже зрозуміла, це трошки інше, ніж писати книжки, і ці конкурси – це один з шансів, щоб твоя п'єса була зауважена режисерами чи театрами і мала життя подальше. І от я пишу п'єсу не про війну, висилаю туди, а пізніше, за якийсь час, я не ввійшла в жодні рейтинги, в жодні переможці. От. Але, ну, і сприйняла це дуже нормально. Ну, звичайно, там це моя там якась третя п'єса, що я ще маю час і можливість. Але що мене заскочило? Що згодом я читала враження людей, котрі ці п'єси оцінювали і давали їм там перше місця, другі і так далі. І одна з тих учасниць журі прямим текстом в такій доволі брутальній формі написала, типу, на що, ну це культурно я скажу, а там було прямим текстом, що на хіба писати тексти, які не стосуються війни. Типу, що ви не знаєте, де ви живете. Ну, я це сприйняла як камінь в мій город. І З одного боку, ну, десь мене це теж зачепило, а з іншого боку, я вже, дякувати Богу, розумію, що існують різні думки, і я не зобов'язана відповідати чиїмось очікуванням. А інше питання, що війну кожен проживає в свій спосіб, і війна розпаковує в кожній людині абсолютно різні верстви, теми, не менш болючі. Тобто тут йде зараз порівняння, чи мені більше болить, чи мені менше болить. І якщо я пишу не про війну, але пишу важливі для мене речі, це війна дозволила мені розпакувати це. Це війна, яка велася в мені на іншому рівні, і яку я проживаю в собі. Можливо, кожен з нас має в собі маленьку війну. І теж я думаю, що вигравши свою власну війну в такий спосіб, ми все-таки наближуємо цю перемогу от тієї фізичної війни, яка відбувається в Україні. І вернуся до тої самотності, коли я зрозуміла, що самотня, тому що мені не дуже є з ким розділити свій досвід, і що таких, як я, люди проживають зараз дуже різні досвіди. І дуже важливо знайти когось, хто проживає бодай схоже, щоб могти поділитися. Ну, бо ми такі люди, <laughs> бо ми такі створіння, щоб ділитися, знати, що ти не сам, це дуже важливо і, можливо, це часами єдиний спосіб вижити, знаючи, що ти не сам. І от три книжечки, які мені тоді попали в руки, допомогли мені переусвідомити якісь моменти. Це Франко, це видавництво Анетти Антоненко. Я вже казала, що я там скопом купила електронних кілька книжок, кільканадцять. От, це Франко Фаджані «Перезавантаження почуттів». Цікавий для мене був текст там про журналіста і хлопчика. І хлопчик і журналіст борються з різними своїми власними ситуаціями. У хлопчика синдром Аспергера, я, можливо, неправильно вимовляю, але я про цей синдром довідалася, власне, з цієї книжки, як ці різні люди взаємодіють, які рішення приймають, що їм допомагає прийти до себе, прийняти себе. Дуже гарно, тепло написано, і я щиро раділа. Для мене це було так, ніби доля мені сама оцю книжечку підсунула і в такий спосіб сказала: ти не сама, і будучи самому десь віддаль, на якійсь віддалі від людей, ти все одно можеш бути щасливою і маєш право бути щасливою. Також книжка Крістіан Ґе. Полікен. Я, може, неправильно вимовляю, ви мені вже пробачте. «Вага снігу». Головний герой, одним з головних героїв, це уява, яка є одним з проявів відваги. Це двоє людей застрягають, випадає сніг, і вони застрягають в одному будинку і от пробують вижити. Це мені дещо нагадало японця «Жінка в пісках». От там теж, коли ти в полоні стихії, це можна перенести теж в полоні певних обставин. Кожен з нас знаходиться. Не завжди ми можемо впливати на обставини, але ми завжди можемо впливати на ті емоції, які ми відчуваємо в цих обставинах. Теж мені сподобалася. І ще одна книжечка Жослін Сосьє «Дощило птахами». Це дуже гарна така масштабна історична драма. І також кілька героїв, маленькі, лірична оповідь про кілька героїв, які є звичайними, умовно маленькими людьми, які в свій час змінили місто, змінили своє таке бурхливе життя на життя в певній степені суворе, сурове, правильно сказати, в перебралися в такі прадавні ці ліси, і журналістка, досліджуючи тему, ця книжка побудована на реальних фактах і доволі цікаво, вона отримала дуже багато нагород. І от мене оці люди, я прямо заставили, вибудили мене з того мого стану, що ей, ти перестань, дивися, люди знаходили радість в такому малому, а ти маєш стільки. І я зуміла переоцінити те, що я маю. Я зуміла дозволити собі просто відпочивати і нічого не робити, якихось там тих 2 тижні, які я собі запланувала. Дозволити собі просто писати, не виконуючи жодних там домашніх обов'язків чи ще чогось там. І дозволила просто собі проживати своє життя на відстані від життя в Україні. І мені дуже хочеться поділитися наступними думками про моє бачення цієї ситуації віддалі України. І я залишу це на наступному відео. Сподіваюся, вам було цікаво. І я буду вдячна, якщо ви поділитеся думками, чи вам легко відпочивати, чи задавали ви собі це питання взагалі стояло для вас, і чи вам було цікаво послухати мій досвід. І, як завжди, я бажаю завжди і всюди, за будь-яких обставин вибирати себе. Дуже дякую, що ви є, і чекаю на зворотній зв'язок. Всього доброго!